На чому варто зосередитись в 25-му році? Рекомендаційний розклад для вас. Хто ви? Вісімка кубків. Ви людина, яка зараз прощається з минулим, яка йде в невідоме, в таке, бачите, відкрите плавання, де дуже складно знайти якісь орієнтири, але ви точно розумієте, що зараз знаходитесь там, де ви є або де ви були, ви більше не хочете, не збираєтесь і ви покидаєте це місце. Можливо, ви в процесі переїзду, в процесі еміграції. Таке також може бути. На що звернути найбільшу увагу в 25-му році? Вісімка мечів. На якісь обмеження. Двійка жезлів. Дивіться, ваші сумніви вас дуже сильно обмежують, ваші вагання і ваша неспроможність вибирати. Тобто вам потрібно вчитися робити вибір, хоча б уже щось вибрати і з чимось визначитись, так? Або туди, або сюди. Тому що на двох стільчиках в 25-му році у вас не вийде сидіти, це вас навпаки буде обмежувати.